Всім привіт! Мене звати Богдан. Я займаюся бурінням абесинських скважин в Житомирі та області. Сьогодні приїхали в село Іванків Черняхівського району. Почали бурьожку 4,5 метрів. Іде така жовта глина, потім вона помінялась на білу. Зараз в землі 6 метрів. Так, із 6 до 7 метрів була слабенька прослойка піска. Ну, він такий доволі крупноватий, вирішили на нього обсадитися. Зараз промились, продуваємося. Будемо пробувати брати воду. Пробували взяти воду із 6 до 7 метрів. Нема, нічого нема. Йдемо далі. В землі вже 9 метрів. Іде синя глинка. В общем, разведывательный глиномес закончен. Піщана плита. Пройшли десь її з метр. Далі вона уплотняється і уплотняється. Пройти її далі не можемо. Обща глибина у нас десь 15,5 метрів пройшли. На жаль, сьогодні розвідка. Невдача. Все, всім гарного дня, настрою. До побачення.